Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, і у нас дуже цікава мапа, і я би хотів затестити Дінамайка на цій мапі. Якщо чесно, я капець як давно не грав на Діничі. І, ну, можна ж було попробувати зараз розвалити. На ньому у мене шістсот кубків, не так багато, не так мало, але м, як є, коротше. І хочеться попробувати на ньому щось розвалити когось. По суті, герой дуже сильний, якщо чесно. І плюс мапа дуже така, знаєш... Ага, що мене щас гром рознесе просто. Ну його бань, давай підхилимося. Не пам'ятаю, чи в мене є якісь гірчики, чи нема. Блін, не зміг його застанити. А він мене застанить і не зможе, але надамажити, надамажить крепко. Так, якось без ним. І за того, що в нього зона атаки дальша, мені проти нього капець як складно битись. Обалдіть, мене просто з'їв! Слава Україні! Героям слава! Пацан взяв мене просто з'їв. А ну погнали ще раз. Ну, перший блін комом, що поробиш? Не вийшло. <laughs> Просто в грома із-за того, що дальність атаки більше набагато, я не зміг ні чорта зробити. Ну ладно, я щас бія попробую позадовбувати. В принципі, в мене буде де сховатися. Отако попробував зробити. Ну, зафейлив, капець, ну, забити зміг. Давай розвалимо її якось. Так, Лумі. Лумі ми теж з'їли. Ульта у мене є. Так, підхилиться. Підхилиться, уже топ чотири, уже непогано. Демеджа в мене дуже багато. Капець, він мене чуть не репнув. Пожди, дев'яносто хп. Я взагалі не привикший до Дінича, тут треба дуже обережно грати. Так, бочка полетіла на нього. Отако. Бемц. Репнув пацан, таке відчуття, наче я проти ботів граю. Ластового би пацка десь знайти. Де він сидить, не знаю. Ну десь він є. А. Так, іди сюди. Іди сюди, Ніта. Все, шуруй. Так, перемога є, в принципі, уже непогано, но я хотів би більше перемагати і більше нафармити. Не знаю, чи вийде в мене сімсот на ньому набити, но зараз попробуємо. Якщо реально буде тяжко, то я поміняю бравлера, тому що, тому що Дінич такий пацан, що на ньому треба прям вміти, поняв? Щоб розвалювати чувачків, на ньому треба прям вміти. Ну, макаки ще можна, якщо що. Тако. То що він АФК стоїть, правильно? Не треба йому АФК стояти. Йому АФК стоять не треба. Опа. Ось тобі Лілі прийшла і просто забрала банку мою.
Так, Сігма. Цей не добиває, пацан. Ну, я його то я надамажив, поміг чуть-чуть коту. Ну, не сказать би, що супер сильно. Пішли відійдем, кіт ще й Сігму там набив. Він щас і сюди може прийти. А він знав, що я тут? Він знав, що я тут. Ну, ладно, що поробиш. Окей. Топ три, в принципі, теж непогано. Так, а ну. Так, шарф вже хоче на мене напасти, правильно? Отако тобі, шарф. За те, що сильно хоче нападати. Ну, ні чорта не зміг я зробити. Мене просто чуваки напали. Все, не можу я на Діничі. На Діничі мені треба команда. От тоді, якщо в мене буде команда, я буду розносити. А така мапа, що я би і на мех посидів би і розвалив би. Поїхали. Ось тобі Дінич. От він мене щас роз'їсть просто. Він сто відсотків вміє грати. І він за мною просто біжить, йому тупо байдуже на все. Ну і щас його оця з'їсть подружка. Хай їсть. А я просто буду банки лутати, мені треба хп багато. А вона його не з'їла, він втік від неї. Він перепригнув через стіну. <laughs> Так, ну у мене чотири банки, я на мех, у мене хп дуже багато. Я просто кожного дамажу, ну не так сильно, як хотілося б, но дамажу. Давай з нею, типа, тім. З Вовчиком. І буду задовбувати сту. А я з нею, типа, подружився, все. Так, давай сразу прочухаємо всі кущі, бо тут може бути, да. От такі ось опацики можуть бути на клоунах. Ніби підхилиться. Все, пішли виносити його. Отако, ми його з'їли. Банку забираємо. Надо ульта. Обалдеть, а коли я перестав демедж получати? Все, супер, хилюсь. Пішли ульту нафармим. Так, Ембер хоче зі мною тімитись, но ні, подружка. Мені ульта надо, а не тімитись. Так, роботом став, але вона репнула. Фух. Перемога топ один, прям сразу з першої катки. Так що будемо зараз розбиратись. Що і як, і куди. Let's go. Розносимо. Кожну баночку, мені треба кожна баночка. Отако сюди. Мені треба купа банок. Я просто хочу всі забрати. Отако, там бо з кимось б'ється, бо дамажить больно. Ну я теж дамажу. Хорошо. тисяча двісті хп мене все на все. Це не так багато, як хотілося б, но нормально. По шарфу.
Капець, я медленний, жесть. Так, хілься, пацан. Добре, що в мене гаджет, і він мене чуть підхилював. Так, я з ним типа в друзях, типа в кентах. Я собі отако мек йому покажу та й пішов. Нема за що паритись. Так, поїхали, позаглядаємо, хто де є. Так, там шарф є. Отако ми тебе просто шарфа, бемц. Так, ну я остався проти двох воронів. Оцей ульту провтикав. Ну все, хана їм там. Хай б'ються, пацани. А вони один одного ще репнули. <laughs> Ну я б там все одно не програв би, так що я не парюсь, але капець. От уже два рази топ один, диви, мех хорошо качається вообще. Класний персонаж, класний бравлер, багато має Х П, танк такий, поняв. Ну чом би і ні. В нього сім тисяч двісті такого, все, я спавнюся. Плюс, коли я репаю, то в мене ще там сім тисяч Х П, десь плюс-мінус. Ну все, пацик гаджет провтикав. Угу, пацан. Іди погуляй. Ні-ні-ні, я не попав! Я не попав, як я так? Так, let's go. Нам надо баночки. На жаль, вінстрік я слив. Ну, що я пороблю? Так, тут Елі, но вона вже не така сильна, як раніше. Так що я особо її не боюсь. Так, нам надо баночки. Там шарф, ну він може начудити, понятне діло. Опа, шарф репнув. А тут ще кіт! Ну, нічого не зміг зробити. Так, поки що, ти знаєш, поки що, блін, не прям ми валимо. Останні дві каточки, тим більше. Надо опять повертатись до топ один. А щоб було топ один, треба старатися. Так, мімік. У нього можна підтирити всі ці банки. Він пацан крепкий, але не сильно. Чуть підхилимося, нормально. Так, а Ембер. Від неї особо не сховаєшся за ящиком. Вона пропала все. Ну вона щас ось... Чуть-чуть не дожав. Чуть-чуть не дожимаю. Чуть-чуть не дожимаю, банок у мене підтирили, ульти в мене нема. Ай, не встиг стати роботом, не встиг, топ п'ять получив. Не встиг стати роботом, блін. А ну, бім-бім-бум-бум, let's go. Так, там Бель. Ну, Бель, по ідеї, я переб'ю спокійно. Вона банку довго б'є. Ну, мені бажано просто ще банок налутати, чим ходити Бель бити. Хоча б тако. А тепер можна і її подамажити чуть-чуть. Тільки я не достаю ні чорта. А вона попадає. А вона прям попадає, чуєш. Ну, атака в неї далека. Так, мене всі луплять, мені це не подобається. Ще чуть підхилюсь.
Із-за того, що я повільний, вона мене дубасе прям крепко. Ну тебе ми репаємо. Приходить матрас, якого ми теж репаємо. А тобі плюху дали, вже нормально. Так, у неї рикошет там, я поняв. Ну, до неї Френк іде. Я би поміг їй Френка добити. Так, вона не попадає, а я стаю роботом. Отако тебе просто репаємо. І все. І по факту, що мені щас? Топ один забрати надо. А я казав, топ один надо. топ один і будемо забирати. Осталось знайти тільки останнього. Блін, не можу ніяк його розвести. Це проблема. Щас ульту нафармить. Ну і все, я все одно перебив. І топ один все одно зайняв. Хорошо. шістсот сорок один. Кстати, хорошо ми йдемо. Так, що нас жде далі? Далі нас ждуть сильні бравлери, і якось проти них треба боротись. Як це зробити, чорт його знає. Там Поко АФК стоїть, щас я до нього прийду. Бо Поко теж не сильно бистрий, не сильно бистра в нього перезарядка. Якщо він там ще досі АФК, а ні, диви. Ну його забить можна. Та й не тільки його, а ще й перла можна було б прибити. Правда, до нього не достаю атакою. Ну нічого страшного, банок собі забрав нормально. Що мені, ульта в мене почти є. Газонюх, звісно, прикола зробив мені. Він, видно, нажав, щоб самому свалити від усіх, хто там є зверху. Отправив мене в інший вимір. От пацан. А я не можу гаджети юзати, диви, як він мене виніс. Обалдеть не встать. Ну, плюс п'ять кубків, нормально. Так, а ну, поїхали. У мене тут є ще діл пару. Пару ділов. Надо все позабирати. Блін, бо дамаже крепко. Тут ще Леончик. Добре, що я хилюсь. Прожму гаджета. Хілитись все одно надо. Дальність у нього чуть-чуть більшечка. Ну він не знає, я тут чи там далі. Отако просто репнув всіх. І хилюсь собі. Гаджет не використовую поки що. Ну він, бачить, спеціально відійшов від мене, бо знав, що буде вибух. Але я просто ультою його з'їв. Так, топ п'ять вже, вже непогано. Опа, що у нас тут далі? А далі у нас тут все цікаво. Так, я остався проти Бо. Ну, пацан, що? Тобі все одно сюди йти. Або верхом, або трампліном. Так що ти там цього. Думай, що будеш робити, а я постою подивлюсь. Тобі все одно до мене йти, пацан. Як би ти хотів чи не хотів, ти все одно мене бачиш, я знаю. Отако ми тобі на упередження трошки дамо пару плюх. Та й будемо тут ждати, що робити. ХП в мене більше.
Так, почти сховався, треба підхилитися. Тепер у мене позиція хужа. Обалдеть, ультой провтикався. Ну все, пацану габела. Да. Залякав я його трохи. Не захотів він вийти раз на раз, но перемога є перемога. Ну що ж, осталось цю перемогу просто закріпити ще одною, щоб в мене все було, слава Богу. Та й буде чиназис. А ну, сразу баночку лутаю. Так, Джанет, походу, не поняла, з ким вона б'ється ще. Обалдеть, і втекла, ти поняв? Гамнючка, ти диви, що вона зробила! <laughs> Ульту нафармила, сразу мене слила, обалдеть. Ну, що поробиш? Зато ангельські стардропи. Баунс. Баунс. Кайфи. сорок дев'ять кубась, непогано. Ну і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчелос. І всім удачі, і всім пока-пока.